Вітаю вас, друзі! Зараз хочу зайти в дитячу перукарню, взяти у них інтерв'ю. Так, по-моєму, нас вже замітили, що ми до них йдемо, посміхаються. Добрий день.
Здравствуйте.
А ми до вас.
Я только видела вас.
Да? Та ви що, я вже бачу, ви посміхаєтесь. Ну, тоді розповідайте, чим ви тут займаєтесь?
Мы стрижем деток, мы делаем маникюр, педикюр, Конечно, детский, да.
Діткам? Та ви що?
Подход очень индивидуальный к каждому ребенку. На ребенка выделяется полчаса.
Ну це ви робите манікюр, педикюр дітям, яким батьки не можуть самі зробити, типу вони не справляються?
Да. <laughs> Можете посмотреть.
А як ви справляєтесь? Прив'язуєте їх чи що?
Не, мы все посмотрите, вот.
А, іди подивися, як там роблять педикюр.
Можно туда пойти.
О, тут, туди обійди, да, поки. Так, а розкажіть, будь ласка, які у вас взагалі ціни?
Стрижечка 450 гривен.
Ага. Це будь-яка. Ну, в смысле, будь-який стиль.
Стрижка для мальчика, да.
Угу.
Первый визит идет 400 гривен стрижечка, это 10% скидка, и потом идет по 450.
Угу.
Шестая стрижечка 360 гривен, 20%.
Ага, зрозумів. Так, ти де там пропав?
Батьки кажуть, треба казати правду.
А, ух ти. Так. Яку правду хочеш розказати нам? Так.
Про те, що я чуть ли не хрестилася <laughs> перед тим, як це все робити.
Чи...
Мария, что ты так?
Ну тобі. А, ти.
Это вместе мне идет?
Так ти боїшся?
Ну, батьки, ну всі. Ні, це перед тим, як все це робити.
А, ти хрестишся, да?
Я хрестилася, да.
Я понял. Як часто ходиш на педикюр?
Ну, це кожних два, там, ну, кожен може сказати місяць, можна сказати так.
Та ти що?
3-4 неділі.
І що, тобі подобається?
Ну так. Нормально.
Нормально, на руках теж робиш?
І на руках, і на ногах.
Та ти що? Ну, ні, ну, конечно, сервіс крутий вообще. І мультики дивишся, і педикюр, манікюр.
Щоб не переживати, дивлюся.
Ну ти рекомендуєш іншим діткам ходити сюди?
Ну, можна сказати, рекомендую. Але якщо йдете на педикюр перший або другий раз, то сразу кажу, це буде боляче, особливо коли кінці ці обрізати, буде боляче.
Ага.
Марія, ти даєш неправильну інформацію.
Ні, ну вона підготовлює, щоб.
Тобі боляче було, бо тому що в тебе був врощий ноготочок, правильно?
Тому що батьки кажуть казати правду. От я кажу правду, а ви кажете не здавати.
Отак. Реальний відгук від реального клієнта. Да, оце ми так чітко зайшли. Тоді на тобі ще передай батькам. Оце у нас піца, роли, бургери, дивись, яка картопля фрі класна. Як в Макдональдсі прям. Хай тобі ще замовляють.
Дякую.
Може, полистать картиночки, смотри, які тут цвітні. Ой, боже мой, вообще.
Осе, боже, осе.
Просто огонь.
Просто произведение искусства.
Так, ну все, коротше, ви все чули. Я думаю, більше що знімати вже не треба.
Я думаю, ми більше сюди не прийдемо.
Підписочка, лайк і.
Ну, делай.
<laughs> А до речі, і тіктоки знімаю.